Вони в холод будували барикади.
Вони знали, на що йдуть на смерть.
Вони перші пішли на захист своєї країни.
Вони знали, рабів до раю не впускають.
Вони стояли не для себе, а для нас. У когось влучив снайпер, а хтось стікав кров'ю.
Я хочу, щоб їх пам'ятали молодими та енергійними, а не мертвими в тіні.
Кожен із них є моїм братом, адже ми разом боролися за нашу гідність. Тільки я тут, а вони там.
Я несу в серці гордість, що я українець, що в моїй країні живуть герої-революціонери. Героїв пам'ятають, герої не вмирають.
Тих, хто, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя присвячується.
Герої не вмирають, вони вічно живуть в наших серцях.
Український народ пишається своїми дітьми, які віддали свої молоді життя за людську гідність.
Для того, щоб пригадати лютневі дні дві тисячі чотирнадцятого року та вшанувати пам'ять людей різного віку, які загинули в мирний час.
У Києві вісімнадцятого-двадцятого лютого стали фінальним і найбільш драматичним етапом революції.
На початку революційних подій нікому й в голову не могло прийти, чим це все обернеться. Слова «Слава Україні!» Героям слава! Що видавалися простим привітанням, набувають нового і особливого значення.
Справжні бої розгорталися в центрі Києва вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого лютого у Маріїнському парку. Навколо вибухи, стогін, горе. До нас прийшла війна.
Справжня кровопролитна війна. Нас намагалися винищити за, за бажання мати людську гідність і самим обирати свої.
На очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Майдан оточили з усіх боків, взяли у щільне кільце. Та люди не здавалися, співали гімн. Зі сцени лунали молитви, патріотичні пісні.
Проти мирних мітингувальників кинули внутрішні війська, спецрозділ «Беркут» на дахах будинків розмістив снайперів. Завозили проплачених тітушок. В один день тисячі мирних людей стали солдатами свого народу.
Небесна Сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців і дає шанс збудувати нову демократичну правову державу.
Заспівають рідні солов'ї, Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув її, і молиться іздали потойбічних за Україну з морем ран. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув Майдан.
Хомяк Віктор, Сеник Роман.
Черненко Андрій, Чернець Віктор, Швець Віктор.
Іван, Бондарчук Сергій, Братушка Олексій.
Мовчан Андрій, Мовчан Василь, Опанасюк Валерій.
Дмитрів Ігор, Шалова Анатолій, Жеребний Володимир.
Голоднюк Устим, Городнюк Іван, Гриневич Едуард.
Жук Єгор, Топій Володимир, Курцій Зураб.
Котляр Євген, Коцюба Віталій, Мельник Володимир.
Бондарєв Сергій, Березнюк Валерій, Васильцов Віталій.
Мазуренко Павло, Вербицький Юрій, Жизневський Михаїл, Максимов Дмитро, Наумов Владимир, Нечипорук Юрій,
Гурик Роман,
Вербицький Роман Микола.
Бадера Олександр, Калинян Богдан, Синенко Сергій. Шаповал Сергій, Буйків Володимир, Мітливий Олександр.